Знаки зодіаку, у яких є величезна ймовірність підняти денег у 26-му році. Козероги, у вас Плутон заходить у сферу фінансів, а це про трансформацію повністю вашої системи заробітку. Як би ви не хотіли стабільності і щоб нічого не змінялось, но все-таки прийдеться щось міняти для того, щоб далі заробляти нормально денег. Не противтесь, пожалуйста, изменениям. Тельці, у вас Уран заходить у другий будинок. Це щось таке креативне, потрібно додати в свою діяльність, в свою роботу. В IT можете піти вчитися, можете вивчати якісь нові технології, програми, якось на програмуванні заробляти гроші. Уран у нас про свободу, може дати вільний графік, може, підете на фріланс і будете заробляти більше грошей. Близнюки, перша половина 26-го року, у вас ще є можливість підняти денег. У вас Юпітер по другому будинку, він все розширяє, так що не втратьте свою можливість підзаробити. Рибки, у вас Сатурн і Нептун заходить разом у сферу другого будинку, у сферу фінансів. А це у нас Сатурн про закон, про все, щоб от по закону, все, щоб офіційно. Хто шукав роботу, можете знайти в 26-му році. І Нептун хоче, щоб ви трошечки якоїсь творчості, знаєте, додали до своєї роботи. От, до прикладу, хто веде блоги, бистріше і більше знімайте відосів, тому що Нептун — це у нас про відео, фото і всяку таку творчість. Тельці, близнюки, козіроги і риби, відпишете в кінці 26-го, що у вас получилось денег підняти чи ні.